Перша леді Сполучених Штатів Америки активно підтримує Україну. Британське видання The Guardian сьогодні пише про вплив Меланії Трамп на президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Чому в останні тижні ми бачимо нові заяви, приїзд Кіта Келлога до Києва, про те, що спілкування з Владимиром Путіном не приносить результати, тому що він обстрілює столицю України, інші міста. І взагалі сьогодні почути таку заяву від Дональда Трампа коштує дуже багато. Трамп радить Україні прийти в наступ. Про це пише видання Washington Post. Під час розмови четвертого липня президент США нібито заявив, що оборонна стратегія не змінить хід війни і Україна має перейти у наступ. Він також запитав, чи може Україна завдати удару по Москві або Санкт-Петербургу. Зеленський відповів, якщо у нас буде відповідна зброя, ми зможемо. І от, власне, поговоримо сьогодні, як Меланія Трамп впливає на президента США, що каже про його хворобу. Сьогодні усі світові видання пишуть, що в Трампа виявили хронічну венозну недостатність. Що це означає? Це стан, при якому вени в ногах не здатні ефективно перекачувати кров назад до серця. Це відбувається тому, що клапани всередині вен, які зазвичай перешкоджають зворотному відтіку крові, слабшають або пошкоджуються. Як наслідок, кров застоїться в нижніх кінцівках, що призводить до постійних симптомів. Це набрямки, набряки ніг, біль або відчуття тяжкості, зміни шкіри, виражені варикозні вени, нічні судоми або постійний свербіж. Ну і, власне, бачимо також світлини Дональда Трампа, ну, на руках, що не все гаразд з його здоров'ям. І раніше у екс-президента США Джо Байдена також виявили рак. Меланія Трамп із Дональдом висловлювали свої співчуття, але дуже багато було критики, знаєте, в Дональда до Байдена за його активну підтримку України, за те, що він не хотів до мирних переговорів, не закликав, що все через війну хотів вирішити. Але зараз сам Дональд розуміє, що нічого не виходить з Путіном, що він його обдурює. І от, власне, як впливає Меланія Трамп. Зараз в її соцмережах українці, я навіть сам залишив коментар з подякою За те, що впливає на зміну думки Дональда Трампа. Значить, ем, я багато розмовляю з Путіним, каже Дональд Трамп, про те, як припинити війну в Україні. Я завжди кладу слухавку і кажу, ну що ж, це була гарна телефонна розмова, але потім ракети запускаються по Києву або якомусь іншому місту. Після того, як це відбувається три або чотири рази, ви розумієте, розмова нічого не означає. Цього понеділка Дональд Трамп встановлює п'ятдесятиденний дедлайн для Путіна, що він припинив обстрілювати Україну, припинив так, вогонь. І сьогодні речниця в Білому домі виходить на зв'язок і каже, якщо Путін і Російська Федерація не припинить обстрілювати Україну, не припинить активні бойові дії, то тоді будуть ем, накладені санкції, високі тарифи на ті країни, які співпрацюють зі, е, з Російською Федерацією. Давайте послухаємо пряму мову.
Ви і міністр фінансів розумію вторинні тарифи. Тарифи, перша частина. Я розумію вторинні тарифи. Якщо можна просто про тарифи, перша частина. Я розумію вторинні тарифи. Але обсяг торгівлі між С Ш А та Росією у дві тисячі двадцять четвертому році становив лише три мільярди доларів. Очікується, що цього року буде значно менше. другого квітня і ви, і міністр фінансів сказали, що немає необхідності застосовувати будь-які тарифи щодо Росії. Ви сказали, що через відсутність торгівлі це виключає, це було слово, яке ви використали, будь-яку потребу в тарифах. Чому зараз і чому ви думаєте, що це змусить їх поступитися і прийти до якогось мирного договору щодо України?
Три мільярди доларів все ще багато грошей, Джоне, і це не лише тарифи, а й вторинні санкції, які будуть запроваджені через п'ятдесят днів.
Ось така відповідь е, речниці. І як загалом Дональд Трамп дізнається інформацію про Україну? Це йде від Меланії Трамп. Про це сам розказав Дональд. Він розповів про роль своєї дружини у викритті, як багато хто вважає, лицемірства Путіна у взаємодії з Білим домом. Я приходжу додому і кажу першій леді: сьогодні я говорив з Володимиром, у нас була чудова розмова, каже Трамп. Вона відповідає: справді? Але ще одне місто в Україні щойно було атаковане. На таких платформах, як в X і Telegram, українські користувачі е, ділилися дописами і вітають Меланію Трамп. Також е, Меланія неодноразово висловлювала, ну, біль і співчуття з тим, що відбувається в Україні. А, Меланія спілкується зі своїм сином Бароном словенською, також зберігає паспорт Європейського Союзу. Її батько Віктор Кнавс продовжує їздити до Словенії і тримати першу леді в курсі європейської е, політики. У лютому двадцять другому році Дональд Трамп назвав Путіна генієм, а Меланія натомість заявила, що вбивство мирних жителів України крає її серце. Перша леді США має набагато більший вплив на політичні рішення свого чоловіка, ніж здається. Останнім часом вона провела багато часу а, в Палм-Біч та Трамп-Тавер у Нью-Йорку. А, також а, видання The Times, провідне видання, пише, що перша леді виросла в колишній Югославії, країні, де не люблять Росію. Раніше вона висловлювала своє захоплення Рональдом Рейганом, президентом, який допоміг покласти край холодній війні. І, власне, вона спілкується з Дональдом, він каже, що говорить з Путіном, так, у нас, щоб закінчити війну в Україні, щоб припинення вогню, але він, очевидно, йому бреше просто в очі. І Меланія йому показує: подивися, сьогодні обстрілювали таке місто в Україні, вчора таке, тобто бомбардування продовжується. І е, вибухають меми в інтернеті, саме Меланію в президенти США пишуть е, телеграм, телеграми і різні підписники. Багато хто жартома називає агентка Меланія Трампенко і додають фотографії Меланії з, там, з українськими, так, символами. А інший мем із підписом «Україну врятує жінка» зображує Годзілу з надписом це, це не Юлія Тимошенко, це Юлія Свириденко, як б'ються собака, нападає на обох з надписом «Це ж Меланія Трамп». Так? Багато також коментарів зараз про нову прем'єрку України Юлію Свириденко. Це друга жінка в історії України, яка зайняла цей пост. В неї великий досвід в економіці, вона очолювала Міністерство економіки України з дві тисячі двадцятого року. Рік також працювала в Офісі президента. Від, звичайно, в неї тісні стосунки з Єрмаком, з першою леді України, бачили світлини, також часто вона спілкувалася з Володимиром Зеленським, і в неї був час проявити себе. А економіка – це є рушій також і, як то кажуть, незамінний елемент у війні, тому що війна – це економіка, економіка – це війна. Якщо не будуть платитися податки, якщо не буде наповнення бюджету, то, відповідно, не буде е, сильної оборони. Ось, е, ось такі дані про Меланію. Ви знаєте, що так, вона є європейка, словенка. Е, Словенія надає гуманітарну, економічну і військову підтримку Україні. Американська перша леді висловлювала свою підтримку Україні і раніше в дописі в соціальних мережах на платформі X. У двадцять другому році вона закликала людей підтримати гуманітарні зусилля Міжнародного комітету Червоного Хреста після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Приємно знати, що у Словенії та Україні є така перша леді на їхньому боці, пише видання Deutsche Welle. Багато українських користувачів зауважують, завдяки її вихованню в Югославії, країні, що мала непрості відносини з ес ер ес ер і Росією, вона, ймовірно, чи не найкраще в оточенні Трампа розуміє загрозу, яку становить Владимир Путін. Перша леді США мала вплив на господарів Білого дому. В інтерв'ю українському телеканалу двадцять четвертий канал Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у, заявляв сподівання, що можливі симпатії Меланії Трамп до України вплинуть на зовнішню політику США. Ну і бачимо, що також Юлія Свириденко підписувала угоду про рідкісноземельні метали зі Сполученими Штатами Америки. Вона виявилася дуже успішною, і, власне, після цього підписання, коли американські чиновники виявили довіру до неї, а сама ж Свириденко скасувала вимогу України відплачувати борг Сполученим Штатам Америки, ну, за ту допомогу, яку вони нам дали після повномасштабного вторгнення. Так? Тобто в нас немає боргових зобов'язань. Це є такий інвестиційний фонд, де п'ятдесят відсотків в цей фонд буде вкладатися Сполучені Штати Америки для відбудови України. Бачите, як все зав'язано. Як то кажуть, жінки також беруть активну участь в тому, що відбувається. Ну і ЗМІ сьогодні пишуть про хворобу в Трампа. За словами Левіт, прес-секретарки Білого дому, синці на руці Трампа відповідають травмі тканин унаслідок частого рукостискання, а також вживанню аспірину, який, за її словами, є частиною стандартного кардіосудинного профілактичного режиму. Трампу зараз сімдесят дев'ять років, хоча, я думаю, він точно не виглядає на цей вік. Байдену, коли він пішов з посади президента США, було вісімдесят два роки. Тобто це людин, люди у віці. Вони звертають увагу на своє здоров'я, як і раніше. Нещодавно виявлено у президента захворювання вен називається хронічна венозна недостатність. Воно виникає, коли вени на ногах не справляються з перекачуванням крові до серця, через що вона застоїться у нижніх кінцівках. Вени і клапани виштовхують кров угору з ноги у напрямку до серця, пояснила докторка Мері Логан. А, і е, також пишуть про те, що якщо буде погіршення стану здоров'я в Дональда Трампа, то його посаду може зайняти віце-президент США Джей Ді Венс, який, знаєте, грає таку роль злого собаки в так, ну, в уряді, так, в керівни-, під, під керівництвом Дональда Трампа, тому що ми бачили оцю сварку, суперечку в овальному кабінеті. Вони хотіли переграти все, хотіли співпрацювати з Росією, але не вийшло. Ну, Трамп раніше думав, що Путін, він ще такий, як був там десять років тому, коли він з ним спілкувався, і за час першого президентства також його Дональд Трамп заявляв, що давав Україні джавеліни, аби захиститися від атак, що Крим віддав Обама, а не він, тому що Обама тоді був під час президентства США, коли Путін анексував Крим і почав війну на Донбасі. Просто Трамп розуміє, що Китай також поглинає Російську Федерацію економічно, тобто Є С, США та інші, ну, демократичні країни не постачають так товарів своїх до Росії. Це робить Китай. І, звичайно, Трамп не хотів, аби Китай, тобто, все більше поглинав чи навіть відкусив якийсь шмат території. Нам би то було вигідно, та? Але не е, Сполученим Штатам Америки. Тому маємо ми думати також і про це. Е, власне, е, про це ми проговорили. Е, я те, що зараз бачу, оці останні заяви, реально Дональд Трамп повертається до того моменту, де закінчив Джо Байден. Оці шість місяців вони були, як то кажуть, безуспішні. Ну, хоча відбулися також обміни військовополоненими, так, про які домовилися в Туреччині, важкохворими. Тобто це, це було. Це було. І зазначимо ще останні заяви. Те, що Трамп питає, чи можете ви вдарити вглиб Росії, і що потрібно іти в наступ, а не стояти в обороні. Ну, але, пане Дональде, це все залежить від техніки, якою, яку ви будете давати. Також сьогодні пишуть, що Трамп, Путін і Сі Цзіньпін, лідер Китаю, можуть зустрітися в Китаї на початку вересня. Про це пише видання The Times, але Сі Цзіньпін чітко показав Трампу, як то кажуть, відійди від моєї території. Тому що на дев'яте травня, на оцей парад Побєдобєсія в Другій світовій війні, хто приїхав в Москву на парад? Правильно, Сі Цзіньпін, лідер Китаю. Він же скільки, три терміни так перебуває на посаді. Тому, тому, друзі, ось так. Е, Ось такі останні новини. Британія також ввела санкції проти російської розвідки та хакерів. Під обмеження потрапили три підрозділи ГРУ та вісімнадцять офіцерів, причетних до кібератак на Британію та Україну. А, і ще прокоментую про розмову Зеленського і Макрона, президента Франції. То вони розповіли про те, що Франція навчатиме додаткових пілотів для додаткових міражів. Президенти обговорили ситуацію на передовій і першочергові оборонні потреби України, зокрема зміцнення української П П О, постачання ракет для систем СЕМП та фінансування дронів-перехоплювачів. І е, ще видання «Українська правда» сьогодні пише, що суд арештував півтора мільярда екс-регіонала Макеєнка. Гроші передали до АРМА. Суд задовольнив клопотання Офісу генпрокурора і передав управління Національного агентства з розшуку та менеджменту активів понад півтора мільярда гривень. Це є понад тридцять п'ять мільйонів доларів США, які належать екс-нардепу. Про це повідомляє прес-служба Д Б Р. Ці кошти і цінні папери зберігаються на рахунках у банку Великого Герцогства Люксембург і були заарештовані. Слідство встановило, власником активів є колишній народний депутат кількох скликань, у минулому заступник голови фракції партії регіонів і очільник Київської міської державної адміністрації Володимир Макієнко. Д Б Р стверджує, він роками вів прихований бізнес за кордоном, зокрема контролював офшорні компанії, зареєстровані в Панам-, в Панамі, Гонконзі, на Кіпрі і Британських Віргінських островах. Д Б Р розслідується кримінальне провадження за фактом ухилення від сплати податків в особливо великому розмірі. У вересні двадцять четвертого року слідчі Д Б Р повідомили про підозру Макієнко. Він теж виступав часто на телеканалах, в Мураєва, так, пам'ятаємо. Тому а, буде добре, якщо ці кошти будуть використані в благо України. Друзі, дякую, що дивилися. Це були всі новини станом на зараз. Ставте ваші вподобання і